Дніпропетровські лідери «Батьківщини» Антоніна Ульяхіна та Валерій Мурлян виступили із сенсаційною заявою. Мовляв, у ході адмінреформи наш регіон приєднають до Донеччини або створять Криворізьку область. Ось тут думки опозиціонерів розійшлися. Ви дивитеся ТОП сім – програму про найважливіші і найцікавіші події, факти, коментарі тижня. У студії Наталія Власова. Я вас вітаю. Городян заспокоїли, така радикальна територіальна реформа Дніпропетровщині не загрожує. Тому зараз про реформу швидкої допомоги, гарячі обіди на морозі та майбутню амністію.
Питання з розряду риторичних, як маючи лише одну карету швидкої та десять літрів бензину на добу, надати своєчасну медичну допомогу мешканцям семи сіл.
За вікном мінус двадцять. Куди підуть ті, кому піти нікуди?
Попереду чергова амністія. З місць позбавлення волі в Дніпропетровській області вийдуть майже триста осіб.
Комуністи та члени профспілок вийшли під Дніпропетровську міськраду з протестом проти реформи чинного уряду. Учасники невдоволені змінами у пенсійному і трудовому кодексах. На думку організаторів мітингу, нововведення за вказівкою Міжнародного валютного фонду країні не потрібні. Сильний мороз не став на заваді невдоволення людей, і перед мерією зібралося більше ста демонстрантів.
Мы понимаем, что необходимо мо- э, модернизировать м, законодательство в Украине, потому что изменилась обстановка, да, за двадцать лет. Но то, что э, предлагается, э, а предлагается оно, в принципе, э, по рецептам эм вэ эф, нас устраивать не может.
Это, конечно, очень э, жестко проходит по рабочему классу, и коллектив возмущается и передает свое, значит, возмущение э, президенту.
Цього тижня проекти Трудового та Житлового кодексу були зняті з голосування у Верховній Раді і відправлені на доопрацювання. Нещодавня резонансна подія в Єлизаветівці сколихнула всю Україну. Медична реформа чи банальна людська недбалість стала причиною смерті тридцятирічного чоловіка, покаже слідство. Але те, що службу швидкої допомоги потрібно реформувати, зрозуміло всім. Мінохорони здоров'я вже розробив законопроект, який докорінно змінює принципи роботи служби, але поки на місцевому рівні його не коментують. Ірина Мороз намагалася розібратися, чим сьогодні живе сільська служба невідкладної допомоги і що заважає медикам рятувати людські життя.
Того дня тридцятирічний хлопець порався по господарству, аж поки не стався епілептичний напад. Першим чоловіка побачила дружина. Самотужки надати допомогу не змогла і покликала сусідів. Лариса Корнієнко тричі намагалася викликати швидку, але тричі чула одну й ту саму відповідь.
А вона, в нас нема бензина. Положила трубку. Ну, я с- позвонила ще раз, я спитала, ну, скоро буде? Не, бензину немає. Все. А тоді вже я позвонила, сказала, спасибо вам за бензин, чоловік вже вмер.
Раніше на виклики виїжджала машина, що була при Єлизаветівській амбулаторії. Але у межах реформи авто передали на баланс району і скоротили кількість пального втричі. До того ж, у вихідні вона не працює. Усі невідкладні виклики тепер обслуговує районна швидка, єдина на всю округу. Головний лікар Петриківської райлікарні наполягає, відмовити у допомозі через бензин тут не могли. Просто машина була на іншому виклику.
Радіус обслуговування тридцять шість кілометрів. Якщо машина зараз в одному кінці села, то до другого кінця, тобто району, то до другого це, ну, шістдесят-сімдесят кілометрів.
У селі Миколаївка Дніпропетровського району, на щастя, поки без ексцесів. Але працюють лікарі швидкої тут постійно на межі. На сім сіл у радіусі тридцяти кілометрів аж одна машина. У день, якщо вірити журналу дзвінків, буває до десяти викликів. На рік майже тисяча сімсот. Скільки їх насправді, хто зна. Диспетчерська не обладнана записуючими приладами. Утім, як розірватися і встигнути, якщо допомога потрібна одночасно у двох різних місцях. Тоді лікарям на власний розсуд треба обирати, кого рятувати.
Бывает такое, что два вызова мы обслуживаем почти сутки. Пока довезем туда, пока его там посмотрят, обслужат, пока привезем обратно, бывают такие случаи, приезжаем обратно сюда и опять вызов, такие бывают вызовы.
Может быть, и две, и три госпитализации. И, конечно, расстояния очень большие в том плане, что нам до э, Днепропетровска тридцать пять километров, плюс до центральной районной больницы пятьдесят километров.
Аби доїхати до хворого за п'ятнадцять кілометрів від Миколаївки бездоріжжям, потрібно щонайменше півгодини. Про передбачені реформою двадцять хвилин і мріяти годі. Багато часу йде на пошуки в темряві хатинки у глухому селі. А ще, на жаль, автомобілі досі не навчилися їздити без бензину. Дніпропетровський район, якому підпорядкована сільська швидка, дає цілих десять літрів на добу. Цього вистачає на два виїзди.
Ну, я же говорю, вызовы разные бывают, понимаете. Ну, вот Шевченко, вот Пашиная балка, допустим, туда-назад уходит у нас пять литров бензина. Ну, у нас, нам дают вот, по норме, ну, Ц Р Б, вот, десять литров бензина. Но мы, у нас еще помогает нам агрофирма, она чуть выделяет нам норму бензина, то выкручиваемся.
Ситуація у селищі Миколаївка якнайкраще відображає стан сучасної служби невідкладної допомоги у сільській місцевості. Коли у районних лікарень нема ні бензину, ні необхідної кількості машин, ні навіть нормального зв'язку, а дехто так і завис між сільрадою та районом.
На бензин как финансирование?
Конечно, район финансирует, но ну чего греха таить? Его недостаточно было, есть и, наверное, будет еще. У нас, если я не ошибаюсь, по-моему, полтора литра на один, на один вызов. А надо на один вызов, если считать, что двадцать километров, то полтора литра, конечно, наверное, это недостаточно.
Объясняю. Вот этот переходный момент, сельский совет теперь нам бензина же не, не дает на бензин, правильно? Потому что мы уже не ихние. А в центральный район больницы только в том случае будут давать, пока, когда у меня уже будет снят с учета машина. Понимаете?
Круглосуточні скорої помощи у нас дві на тридцять чотири тисячі населення. Мені по моєму району количеству обслуживання нужно три бригади, три скорих.
Як результат, економлять на старих.
Как приезжает? Бензин есть, приезжает. Старые. А сколько лет? Да за семьдесят. Ну, пошел он к ядреной бабушке-то, пускай вздыхает. Доводилось. Пока бабушка жива была, да у нее давление было. Вот. О, дашь бензин, значит, приедут.
Зараз у державі задумали докорінно змінити сам принцип роботи невідкладної допомоги, зробити її територіально незалежною, обладнати джі пі ес-навігацією, якою керуватимуть з єдиного диспетчерського центру. У такому разі хворого з Єлизаветівки найближча машина відвезла б у найближчу лікарню. Але всі ці зміни у майбутньому. Фельдшер Петриківської районної лікарні вже тепер плюси та мінуси оптимізації служби швидкої допомоги переосмислює у СІЗО. Ірина Мороз, Андрій Греков, програма ТОП сім.
Перший заступник голови адміністрації президента Ірина Акімова з робочим візитом відвідала Дніпропетровщину. Вона взяла участь в урочистих зборах, присвячених відкриттю нового корпусу обласної дитячої клінічної лікарні. На його будівництво з державного та обласного бюджетів було виділено тридцять сім з половиною мільйонів гривень. Додатково на медобладнання та інвентар витрачено ще вісім з половиною мільйонів. Новозбудований корпус складається з трьох відділень – інфекційного, опікового та онкогематологічного. У спеціальних палатах діти зможуть перебувати разом з матерями, що значно покращить умови лікування та перебування маленьких пацієнтів.
Мы сделали еще один, но очень большой шаг к созданию современнейшего европейского уровня центра матери и ребенка, который будет состоять из детской областной клинической больницы, один из лучших корпусов, которые мы запустили сегодня, это четыре современнейших отделения, из неонатального и перинатального центра, который Сейчас проектируется и в ближайшее время начнет строиться по программе президента Украины «Нова якість материнства і дитинства» и роддома. Это пример высокоспециализированного комплекса, очень качественного, оказывающего услуги на европейском уровне, который мы строим для всех жителей Днепропетровска, для всех жителей Днепропетровщины.
Реформа здравоохранения не связана с увольнением врачей или другого медицинского персонала. В Украине, кстати, качественных врачей, квалифицированных медсестер сейчас меньше, чем нам нужно, а отнюдь не больше. Каждый может найти и обязательно найдет лучшее место приложения своих усилий, потому что вот сейчас, когда вы проходили по больнице, наверное, работать с высокоспециализированным, хорошим оборудованием, высокоспециализированным коллективом лучше, лучше и для пациента, лучше и для медика.
У цей же день Ірина Акімова взяла участь у конференції Асоціації органів місцевого самоврядування Дніпропетровщини та закликала присутніх об'єднати громаду області навколо майбутніх реформ. Процес реформування пройшли вже багато країн світу, і наша держава також має всі шанси досягти успіху. Ще одна подія відгукнулася в суспільстві. Вона знову-таки зі світу медицини. Київський лікар вивіз зі свого відділення безхатченків та залишив їх замерзати. Безумовно, це жорстокий вчинок. Але питання, чому в морози лікарня лишається чи не єдиним притулком для людей, які живуть без даху над головою? Дніпропетровське ця проблема не оминула. Не врятує безхатченків одна палатка з гарячою їжею на все місто.
Голод не тітка, а холод не брат. Краще за всіх про це знають дніпропетровські безхатченки. Вокзали та теплотраси замість теплих домівок, пляшки та картон як стабільний дохід. Сергію тридцять. У минулому він бізнесмен. Його історія одна з тисячі схожих, як дві краплі води. Ані документів, ані житла.
Приехал я сюда вот уже, как, при- как довелось. А мне соседи говорят, что твоя квартира закрыта, мебель вывезли, и твою бабушку куда-то тоже. А вот, двухкомнатная квартира была. Жил сначала в подвалах, вот, а потом, ну, подвалы многие позакрывали, поэтому в мусоросборниках.
Єдиний офіційний притулок для таких, як він, на Свердлова п'ятдесят шість. Тут відмиють, нагодують, допоможуть отримати документи, групу інвалідності та направлять у будинок для старих. Проблема – нічліжка напхом набита бездомними. А зараз у мороз взагалі от-от лусне.
Наше помещение способно, ну, запланировано на двадцать человек. Вчера с палаток люди пришли, пять человек еще находились здесь уже, ну, у нас нету даже где спать. То есть они стулья выставили, то есть там ночевали уже на стульях.
Ті, кому пощастило сюди потрапити, не можуть навтішатися. Гарячий обід і дах над головою – таке омріяне соціальне благополуччя.
Сейчас все нормально, вот люди приютили. Я не знала просто, что можно обратиться сюда.
А багато хто знає, та все ж шукати легкого шляху не хоче. Найспритніші вже давно протоптали стежину до сьомої міськлікарні. Аби зігрітися та попоїсти, безхатченки кидаються на всі заставки. Плітки про одного заповзятливого бурлаку вже облетіли усі відділення.
Он разделся вот, и вышел у нас на улицу возле нашей больницы на ступеньках и стоял, он пытался, вернее, находиться там, чтобы получить какое-то простудное хотя бы заболевание, чтобы заболеть и чтобы находиться в стационаре.
Такі випадки не поодинокі, чого тільки не доводиться зазнавати працівникам лікарні. Приймальня, кажуть вони, в авангарді.
А паспорт есть? Ну вот описался, значит, хорошо.
Скорая помощь привозит с улицы больных в алкогольном опьянении, э, агрессивных, которые возражают против и санобработки, и э, неадекватное поведение их. Э, С больным трудно совладать. Иногда приходится вызывать и милицию.
У дві тисячі десятому тут пролікувалися понад шістсот волоцюг. Таке навантаження ледь-ледь під силу медпрацівникам, але виходу вони поки що не бачать. Мовляв, куди ж подіти цих бурлак.
Они регистрируются в единственном городе притулке, который находится в районе деятельности нашей больницы. А они зарегистрированы, следовательно, только мы по логике должны их и наблюдать. И с годами становится, их со временем становится все больше и больше.
Причиною такої навали в один голос називають брак приміщення, в якому змогли б знайти прихисток дніпропетровські безхатченки. На вулиці Діамантній притулок намагаються відкрити вже не перший рік. Громада категорично проти.
Только будет бомжатник здесь. Кому он надо? Это уходи, закрывай окна.
Очень много. Здесь у нас то- так воруют. Уже зайдите в каждый двор, в каждом дворе не осталось никакого металла.
Крім обурення місцевих жителів, ще й відсутність коштів. Не вистачає вісімсот тисяч гривень. Будівництво заморожене, мерзнуть і безпритульні. Аби їх хоч якось обігріти, на площі Островського організовано палатку першої допомоги.
Порядка двухсот человек в день мы можем кормить. М, Кормим э, каша с тушенкой, э, чай. Ну, палатка небольшая, но человек э, десять-пятнадцать здесь может переночевать.
Щойно потеплішає, палатку згорнуть. Але це буде потім. Зараз насолода від тепла і гарячої їжі. Катерина Дорошевська, Андрій Греков, програма ТОП сім.
Коли безхатченків женуть з лікарні, це злочин. Коли з тюрми – державна ласка. Черговий закон про амністію повинна прийняти Верховна Рада. Він вже пройшов перше читання. За законопроектом пощастить опинитися на волі кожному п'ятдесятому. Випустять хворих на туберкульоз, СНІД, рак, вагітних, інвалідів, пенсіонерів і тих, хто має неповнолітніх дітей. За умови, що їхні злочини не є особливо тяжкими.
Жіноча колонія не суворого, а скоріше санаторного режиму. Принаймні тільки цей бік життя за ґратами демонструють журналістам. В'язні зразкові. Єдине, що свідчить про режимний об'єкт – бирки з фото тепер уже схудлих облич і прив'язані ножі, знаряддя багатьох злочинів.
Умышленное нанесение тяжких телесных ножом. Человек попал в больницу.
За розбори з добре захмелілим співмешканцем подруги Тетяна в колонії на три роки. Половину терміну покарання вже відбула. Кожного дня мріє про волю і на державну милість чекає.
У меня есть люди, которые меня поддержат, помогут и в бытовом плане, и с работой. Тылы прикрыты.
З подібною історією злочину, але без жодної підтримки зовні, Валентина повністю ізольована від світу п'ятий рік.
Хочу жизнь изменить в другую сторону. Хочу семью, хочу ребенка. Вообще много чего хочу изменить.
Змінити все можна, якщо працювати багато і наполегливо. Це зараз вважає жінка. Незабаром зі штампом судимості вона шукатиме роботу у місті до офіційних безробітних тридцять чотири тисячі.
Амнистия выпускает людей, хоть есть, хоть некуда выпускать, понимаете?
У Дніпропетровській області з розсадників туберкульозу, цього не заперечують медики, достроково вийдуть триста осіб. Заспокоюють не особливо злісних.
Это хулиганы, карманные воришки и это, ну, расхитители небольшого количества чужой собственности.
Кого треба, наприклад, з відкритою формою туберкульозу лікуватимуть. Медики кажуть, у стаціонарах поряд з іншими хворими для колишніх в'язнів місця вистачить з головою.
Самая главная для нас проблема, чтобы они своевременно э, после э, освобождения с мест лишения свободы э, стали на учет.
Та головна проблема все одно звалиться на соціум. Приткнути кудись неприкаяних жертв державної ласки у Дніпропетровську просто нікуди. Єдина на все місто нічліжка на двадцять ліжок, де скупчилося дев'яносто відсотків колишніх в'язнів, наразі переповнена.
И в этот момент, когда им некуда совершенно идти, вот здесь мы, конечно, готовы их принять, но у нас вся проблема в том, что у нас нету центра адаптации, хотя закон Украины предусматривает, что в каждом населенном пункте должен быть центр адаптации бывших осужденных.
В ідеалі у центрі адаптації, якого немає, колишні в'язні повинні отримувати нічліг, їжу, одяг, звикнутися з новим життям, поки не влаштуються на роботу.
Сама идея амнистии э, без э, мощной и эффективной системы э, реабилитации, она абсолютно бессмысленна. Это приводит только к тому, что мы все чувствуем себя в опасности в большей степени, чем обычно. Немалая доля заключенных, которых выпускают на свободу, столкнувшись с, со свободой, тут же э, совершают преступление только для того, чтобы э, снова попасть в места заключения.
Условия, содержащие в местах лишения свободы, скажем, стали гораздо более комфортными.
З якими умовами зіткнеться, пішовши за ворота колонії, Валентина тільки здогадується і мріє, вона більше не зробить помилки, яка вже коштувала їй п'ять років життя.
Сюда больше я не хочу попасть.
Наталія Світлова, Сергій Кочет, програма ТОП сім.
Дивіться у другій частині програми про таке.
У цій загороді без годівниць та поїлок тримають близько тридцяти голів худоби. Чи можна такі умови розцінювати як жорстоке поводження з тваринами?
Лютий – місяць телефонного терору.
З понеділка стартує всеукраїнська акція протесту ветеринарів. Заборона на дешевий знеболюючий препарат кетамін поклала цю медичну галузь на лопатки. Аналогів в Україні препарату нема, інші тільки сковують рухи тварин. Замінити його зможуть імпортні медикаменти. Але поки що ліцензій вони не мають та багатьом будуть не по кишені. Вартість операції зросте у десять разів. Різати чотирилапих пацієнтів по-живому – порушувати закон про захист тварин від жорстокого поводження. А втім, його норми не діють. Випадок у селі Вільному тому зайве підтвердження.
На участке вы видели все покусанные, все мои саженцы, деревья, это все, что попадается по ходу, они все выедают. Потому что как олени, им что-то надо кушать.
Це селянин не про чупакабру розказує, а про сусідських голодних корів, які завдали городу чоловіка шкоди. Микола Меркулов розводить саджанці яблунь, малини, вирощує виноград та займається бджільництвом.
Результат того, что они им не дают еды, вы видите, что на территории даже ничего нечем кормить, ни сена, ничего нет.
Голодна худоба, наче сарана, змітає все на своєму шляху. І не диво, тридцять корів, як стадо північних оленів на паші. Дільничного інспектора завалили скаргами сусіди. І корів шкода, і свій город. Але Дмитро Сергійчук, один міліціонер на всю округу, тільки руками розводить. Справа про потраву не парафія міліції. Тут би з людьми розібратися.
С ними по поводу заявлений, каждое заявление, когда поступает, потому что оно же неоднократно, э, проводились профилактические работы с данными гражданами, профилактические беседы. Ну, в ходе бесед, да, все, мы извиняемся, такого больше не будет. М, То есть все, что в силах работника милиции.
Тварин у так званому стійлі не виявилося. Вони пішли на пошуки їжі. Проте господар був удома. Знайомтеся, Андрій Ємельянов, представник преси, як значиться на посвідченні. Так би мовити, сам собі засіб інформації для мас.
Вы мне не рассказывайте, блядь, права и обязанности. Вот, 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 похоже, похоже.
Да, Андрей, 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 не ори здесь.
Да что не ори?
Не, так, не устраивай мне.
Они на мне деньги зарабатывать хотят.
Так, все, замолчи.
Свои репортажи, блядь, делают.
Андрей, замолчи.
Мати горе-тваринника каже, син вже понад десять років займається худобою. Спеціально для корів придбав ділянку по вулиці Степовій. А спартанське утримання, щоденний моціон, мовляв, корисні для коров'ячого здоров'я.
Тут же ж полно балок, в которых вот такие бурьяны стоят, ешь и, и сколько угодно. А вообще они у нас ходячие, они ходят зимой. Нет, это не то, что в поисках пищи, а просто мы считаем, что им полезнее ходить, чем просто стоять.
Наша знімальна група виїхала за село. Ми знайшли корів прямо посеред болота. Тварини їдять очерет. Такий корм для корови даремний, кажуть спеціалісти.
Это поголовье. От безысходности есть тот камыш, который, в принципе, по питательности нулевой. И он, как говорится, не поднимая головы, этим кормится.
Нелюдські умови утримання худоби – пряме порушення закону України про захист тварин від жорстокого поводження, кажуть волонтери. За недотримання цього закону – адміністративна та кримінальна відповідальність.
Любое сельскохозяйственное животное – это тоже живое, живая душа, можно так сказать, которая требует внимания, требует забот. Мы со своей стороны будем обращаться в экологическую прокуратуру, чтобы в ближайшее время данную ситуацию хозяева исправили. Если нет, будем настаивать на том, чтобы им были выписаны штрафы, либо административное нарушение, и если получится, то, может быть, даже и суд.
Волонтерам організації захисту тварин не вдалося поспілкуватися з господарями, тому Юліанна залишила лист прохання покращити умови для худоби. Чи розм'якшать серце Андрія Ємельянова слова на папері, невідомо. Але якщо нічого не зміниться до березня, волонтери звернуться до екологічної прокуратури, санепідемстанції та прокуратури області. Однак руки закону в Україні до тварин зазвичай не доходять. Відтак усі сподівання на свіжу травичку. Аліна Щербина, Олександр Лянкевич, Дмитро Катков, програма ТОП сім.
У лютому Дніпропетровська затопила хвиля анонімних дзвінків з інформацією про мінування. Атак анонімних терористів зазнав центральний залізничний вокзал, торговельний центр, житлові будинки. На щастя, жодного разу інформація про вибухівку не підтвердилася, а зловмисники були затримані. Хуліганство чи спосіб привернути увагу до своїх проблем? Що саме штовхає людей на фіктивне мінування та чи можуть городяни спати спокійно, у сюжеті Тимура Хаджинова.
У середньому за рік міліція отримує понад чотирнадцять повідомлень про мінування. Серед найпопулярніших місць – навчальні заклади, їх у дві тисячі десятому мінували чотири рази, залізничний вокзал – тричі, ринки та магазини, державні заклади – двічі. У пошуку вибухівки завжди задіяні спеціальні міліцейські загони, кінологічна служба, ем ен ес, швидка.
Каждый звонок надо однозначно э, проверять, по каждому звонок э, очень быстро реагировать. И по каждому такому поступлению информации надо принимать э, очень быстрые методы и меры.
Вік та мотиви телефонних терористів абсолютно різні. Наприклад, серед анонімів у дві тисячі десятому двоє тридцятирічних, два школярі п'ятнадцяти та сімнадцяти років та дві п'ятдесятилітні людини. З них четверо були на підпитку, а двоє душевно хворі.
По сути, люди, которые снимают трубку и развлекаются подобного рода звонками, в большинстве случаев, по сути своей, психологически, так сказать, незрелые. Их можно считать как бы инфантильными субъектами, которые не только не, так сказать, обдумывают все последствия своих действий, а наоборот, так сказать, ищут наиболее деструктивные и наименее приемлемые для общества формы какой-то такой ложной самореализации.
Тим не менше, чиїсь пустощі подеколи призводять до тяжких наслідків. Нещодавно до міліції надійшла інформація про мінування одразу двох будинків. Часом вибуху телефонний терорист назвав восьму годину ранку. Співробітникам надзвичайних служб довелося евакуювати мешканців, більшість з яких тільки збиралася на роботу. Люди пережили неабиякий жах.
Вышла я на улицу, у нас уже все подъезды были открыты. Я выглянула в окно, смотрю, пожарная, милиции много. Ну, вышли мы на улицу, где-то мы простояли на улице час, ну, двадцать, это Как пить дать. Страшно было, честно сказать. Страшно. Остаться, что такое без квартиры, без дома.
У даному випадку телефонувала психічно хвора людина, але найчастіше виклики про мінування роблять цілком здорові зловмисники. Так, через повідомлення про вибухівку зупинили роботу торговельного центру «Материк». Інформація теж виявилась хибною, а затриманий зізнався, що у такий спосіб хотів помститися охороні закладу, з якою мав конфлікт.
Мне стыдно об этом говорить. Я с товарищем выпил пива и хотел отомстить, научить их.
Великих збитків випадок з торговельним центром не завдав. Чого не скажеш про ще один анонімний дзвінок, коли мішенню терориста став центральний залізничний вокзал. Любителі зупинити роботу такого об'єкта повинні знати, що наслідки їхніх дій можуть бути розцінені як тяжкі, а це вже строк від двох до п'яти років ув'язнення.
График нарушается и э, передвижение поездов, которые в процессе, он должен согласа- согласовываться с другими службами, с другими городами, также со всей железной дорогой. То бишь это огромные колоссальные деньги, огромный материальный ущерб. В этом случае это тяжкие последствия.
У дві тисячі десятому анонімні повідомлення надходили до міліції вісімнадцять разів. У п'ятнадцяти випадках зловмисники були затримані. Конфлікти на роботі, небажання вчитися або просто хуліганство – ось мотиви телефонних терористів. Деякі дзвінки призвели до серйозних наслідків, спричинили порушення кримінальних справ і реальні неприємності тим, хто телефонував. Але навіть це не зупиняє нових бен Ладенів від спроб підірвати щось телефоном. Тимур Хаджинов, Сергій Кочет, програма ТОП сім.
Це був останній сюжет випуску. Побачимось, як завжди, наступної неділі. Вдалого вам робочого тижня. Хай щастить!